двадцять другого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року німецько-фашистські війська віроломно вторглися на територію Радянського Союзу. І вже тридцятого червня німці захопили Львів, дев'ятого липня увійшли до Житомира, а ще через два дні наблизилися до Київського укріпрайону. Не оминула чорна ніч окупації і Борівський район. Сім довгих місяців стали для борівчан періодом чужоземного гніту і поневолення. І лише після розгрому ворога під Сталінградом на початку тисяча дев'ятсот сорок третього року стало можливим визволення нашого району. Ранок другого лютого тисяча дев'ятсот сорок третього року став для борівчан днем визволення, днем першої відчутної перемоги над ненависним ворогом. Попереду ще були тяжкі хвилини прощання з загиблими земляками, не менш важкі роки відбудови народного господарства. Але цей перший день визволення був найбільшою радістю борівчан за всі дні і ночі найжахливішої війни двадцятого століття. Першими на Борівщині були визволені населені пункти, які нині входять до складу Першотравневої сільської ради. Ми пам'ятаємо ті дні.
Добрым утром, сегодняшним днем, замечательным днем, потому что в этот день мы начинаем отмечать эстафету славных дел. С сегодняшнего дня, с вашего села, с Боровского района началось освобожде-, началось освобождение Харьковской области.
Тієї ж зими тисяча дев'ятсот сорок третього року населення Борівщини зібрало і передало частинам Першої гвардійської армії чимало хліба, м'яса, картоплі і овочів. Відгукуючись на прохання командування радянських військ на будівництво моста під Гороховаткою через Оскіл і інші невідкладні роботи, вийшло більше восьмисот борівчан. Тричі фашистські літаки розбивали міст, і тричі, знову і знову відновлювали їх будівельники. Багато гинуло під час цих нальотів. Міст було споруджено за дванадцять днів. Це була відчутна допомога фронту. Ще так далеко було до світлого дня перемоги. І десь там, на близьких і далеких фронтах, продовжували воювати наші земляки. П'ятьох героїв Радянського Союзу дала вітчизні Борівська земля. Серед них Єгор Шутько, Василь Колесник, Григорій Запорожченко, Віктор Бішко, Володимир Сентюрін. За мужність і відвагу, проявлену в боях, понад тисячу двісті борівчан-фронтовиків були нагороджені орденами і медалями. Такими ж юначими колонами йшли вони в сорок першому, в саме пекло війни. чотири тисячі двісті сім жителів району були призвані під час війни в діючу армію. три тисячі сімсот вісімдесят з них вже ніколи не повернуться до рідних домівок.
Не змирилися наші земляки із пануванням окупантів на Борівській землі. Наприкінці жовтня тисяча дев'ятсот сорок другого року група борівчан виконувала спеціальне завдання по евакуації техніки із прифронтової зони і потрапила в місто Енгельс на Волзі. Закінчила курси по оволодінню методами підпільної роботи і виїхала до Москви. В складі партизанської групи було дванадцять чоловік. Командиром призначили Євстрата Наумовича Товмаха. Висадилася група борівчан в глухому степу між Боровою і Радгоспом. Партизани зупинились в лісі, обладнали землянки. Ночами знищували німців і поліцаїв, добували зброю. У підвалі будинку радгоспного комбайнера Семена Григоровича Сала розмістився підпільний райком партії. Тут приймали зведення Радянського інформбюро. Керував борівським підпіллям Павло Якимович Журавльов. Більша частина учасників руху опору на Борівщині загинула від рук німецько-фашистських окупантів. Та боротьба їхня не була марною. Вони внесли свій посильний вклад в справу визволення Борівщини. Вони навіки залишаються гідним прикладом для наслідування прийдешнім поколінням. Вічна шана і вічна пам'ять героям.
Все менше і менше ветеранів приходять до цього монументу. Відходять фронтовики, підростають нові покоління, які не знали війни. Тому маємо щодня, щогодини вшановувати сущих, пам'ятати загиблих і, головне, передати нащадкам історичну правду про ті роки. У цій правді одна з підвалин, на яких тримається, живе і діє нація, зберігається і примножується її духовність, на яких виховуються все нові покоління. Твориться сьогодні і окреслюються перспективи на майбутнє. Хай мирним, добрим, радісним і щасливим приходять нові літа. Хай несуть вони доброту і достаток в кожну оселю. Успіхів, особистого щастя і нових досягнень на ваших життєвих шляхах. Зі святом вас, дорогі співгромадяни!
Ми живемо в цій впевненості щастя, миру і спокою на нашій землі.
Горне свої хвилі синьокий Оскіл, колосяться ниви, підростають діти й онуки. Ні, не марними були наші жертви. Життя торжествує, і всі, хто заплатив за нього найвищу ціну, навіки з нами.